Старший майстер третього вищого професійного училища Анатолій Басараба працює з деревом понад двадцять років. Каже, спочатку навчають учнів, а потім увесь склад майстрів та студентів виготовляють речі на замовлення Збройних сил України.
Основне наше завдання зараз – це навчити учнів. Тобто ми, не я, а ми з моїм колективом під керівництвом директора, ми формуємо той стержень, ми зараз це розуміємо, ми формуємо той стержень української нації, ми їх виховуємо і ми <clears throat> вже беремо участь в боротьбі, в боротьбі з загарбником. Що ми робимо? Ми робимо ті речі, ту роботу, яка дає яку користь і приближує той день нашої перемоги.
Анатолій Басараба каже, від початку широкомасштабного вторгнення зробили кілька сотень ліжок. Також розповідає нам і про інші вироби, які виготовили на запит військових.
Це є черенки до саперних лопаток, це є меблі, які використовуються в військових цілях для різних потреб. Вони можуть використовуватися в госпіталях, вони можуть використовуватися в бліндажах, вони можуть використовуватися просто навіть в окопі для складання, зберігання тих чи інших речей. Я навіть не можу зараз перечислити того всього, що ми робили, ну, робимо дуже багато. На що, що є замовлення в наших воїнів, наших солдатів, то саме ми виконуємо.
Близько року робить ліжка столяр та студент Вищого художнього професійного училища номер три Богдан Гончарський.
В основному я відповідаю за подачу заготовок. В основному виробляємо бокові частини ліжок. Я проводжу тут щодня приблизно дві-три години. І за цей час ми виготовляємо приблизно п'ятнадцять-двадцять заготовок.
Столяр-верстатник деревообробних верстатів та студент Вищого художнього професійного училища номер три Арсен Данилюк розповідає про свій досвід співпраці з військовими.
Надали нам два приміщення на одній з військових частин. Ми там е, робили два тижні сто ліжок. Ми, наприклад, займаємося обробкою деревини від порізки до чистової. Ми їх беремо спочатку, обрізаємо по розмірах, спочатку сушимо її, коли порізали, і потім її на чистову пускаємо, обрізаємо на станках.
Студенти та майстри також виготовляють ліжка для переселенців і для бомбосховищ у навчальних закладах. Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.